Вірш Анни Шпіки «Ех, війна», читає авторка.
Ех, війна, ех, війна, що ти, підла, накоїла? Ти не маєш ні крихти жалю. І солдат нещодавно загинув, вже ніколи не скаже люблю, почерніла від горя дружина, сива мати з очима журби. Не обійме солдат свого сина, не повернеться він із війни, та не можуть всі висохнуть ріки, і солдати загинуть не всі. Буде сонечко палко світити, і розквітнуть сади навесні. А в солдата народиться донька, наречена надійна фату. А чи зможе солдат свого серця стерти підлу прокляту війну? А чи встануть його побратими, і чи скаже їм тост командир? Бо він бореться за Україну, гордо носячи славний мундир. Ех, війна, що ти, підла, накоїла? І дівчата пішли воювать, і я їм вслід помахаю рукою. Повертайтесь скоріше назад.
Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. Вірш «Ех, війна» читала авторка Аня Шпіка, редакторка випуску Валентина Литовченко. До нових зустрічей!